Ну, насамперед є в суспільстві дві речі, які несумісні – це війна і школа. Сьогодні учасники освітнього форуму зібралися якраз для того, щоб суміснити, з'єднати тих, тих дві несумісних речі. І ми сьогодні отримуємо ті рекомендації, приймаємо ті рішення, як забезпечити якісне навчання здобувачів освіти під час війни. Я дякую організаторам, я дякую усім учасникам. Ну, такі форуми потрібно проводити, тому що сьогодні ми маємо найбільшу проблему в суспільстві за раху-, за час незалежності – це війна. І коли ми всі разом збираємося, освітяни Волині, коли ми приймаємо рішення, я вірю, що воно буде якісно втілене в життя.